Доброго ранку. У нас сьогодні дев'яте червня. Фу! І нашій собаці сьогодні два місяці. Зранку він у нас бешений. Чіпляється до ніг, невихована псіна. Не знаю, чи то він маленький, чи просто не, вихо... не піддається вихованню. Так ми снідаємо. Почали прибирати качок. Так, треба вам показати свій город, сад, бо вдень у нас дуже жарко. Справжня спека. Пішли гуляти городом. Пішли гуляти. Тут в мене залишилася одна цибулька, і вона буде на зелень на все літо. Тільки треба щось робити, захист від сонця, бо дуже тут спека. Цегли нагріваються. Ну, це у мене живці, так звані. Це треба пересадити. Там чорна смородина, кілька кущиків. Чи тримати вже до осені. А тут на передньому плані кущик порічки червоної смороди. До речі, до речі, вже порічка скоро буде. Бачите, почала вже червоніти. Ось така зараз порічка. Так, йдемо далі. І тут в мене ще бедлам. Не вистачає часу. Почала перебирати бур'ян та плести. Ти вже поснідав? Так? Зараз буду допомагати під ногами. Так, помідорки вже квітують, почали підніматися. Я всі їх підв'язала.
Цибулини мої ще сушаться, треба теж щось придумати, куди їх прибрати в сухе прохолодне місто. Де ж його знайти? Де ж його знайти? Так, а тут, де в мене були тюльпани, все я раз перекопала, розсадила. Це в мене майори будуть квітувати. І знов я бачу, і тут ці слимаки. Як вони мені вже набридли. Так, лаванда ще ось-ось на бутонах. Ну, скоро почне вже квітувати. Цей кущ в мене троянд цього року не квітує, щось бастує. Квітує ось цей кущик. Не можна стрибати. Не можна, кажу. Ось такі. Три. О, ви бачите? Тільки хотіла вам показати троянду. Я не знаю, як з цим хлопцем боротися. Тут в мене вже квітує ожина. Ожина. Теж в мене тут було колись тільки два кущі за домом. У тому році дуже багато було паганів, дуже класно вона відплодоносила. Ось, бачите, у нас зранку ще місяць на небі. А, і дала всього два чи три паростки на, на сьогодні. Як бачите, водичка закінчується. До речі, у нас у селі відклю... вимкнули воду. Хочеться думати, що ненадовго, але вчора вже напору не було і ввечері води не було. За ніч не відремонтували, встали ми, води немає. Так, так, трояндопад після Германа. Ну, тут моя газанія теж ще не відкрилася, але треба ще вдень показувати. Як ви знаєте, вона на сонці відкривається. Даже ще спить моя гвоздика трав'янка. Немає всього того вигляду, який вона має вдень. Вон вона. Головний герой сьогоднішнього репортажу. Так, тут теж в мене навела ладу.
Ой, звиняйте, він шукав місце, де сходити в туалет. Так, навела ладу, повикопувала тюльпани і теж посадила стежечку, стежечку майорів. Аквілегію теж всі квітконоси, бачите, повбирала, щоб вони не насіювались. Буду розмножувати два тільки види. Ось це ще квітує. Ну, тут одна, одна квітконосина всього, бачите? Хто стрибає? Одна квітконосина, ото з неї буду вирощувати е, розсаду на наступний рік. Як бачите, ось це моя кобея піднялася вже. Вже піднялася. <clears throat> Тут треба теж зробити, вон почала робити порядок, а далі справжній бардак. Оцією квіткою вона в мене вже квітує, мабуть, з квітня місяця. Чи наприкінці травня вона почала квіткувати, квітувати. Ломе камінь. Ну, ну це щось неймовірне. Ви бачили не, не одне відео, де я на неї звертаю увагу. Ось є вже і насіннячко. Теж треба зібрати. Ну, вона все квітує і квітує, ви бачите? Це вже більше двох місяців вона квітує. Ось так буває. Ось таке буває. Мені подобаються такі квіти, які довго квітують. Так, тут у нас теж повичищала, трішки залишила квітконосів аквілегії. Тут заховала хосту, бо щось вона дуже жариться на сонці. Думала, що тут буде затінок, а немає затінку. Бачите, яке в нас небо сьогодні. Пір'ясте. Пір'ячком хтось помазав. Капець, коротше, абрикосу не відновлюється. А те, що відновлюється, все одно на слідучий рік хворіє моніліозом. Треба прибирати його та й все. З цього приводу Сережа дуже радіє. Йому дрова треба.
Так, тут біля калитки теж в мене були, як хто мене дивиться, тюльпани, нарциси. Ось так теж стежку з нарцисів я заплела, щоб воно не бовталося. І теж тут перекопала, повибирала, повибирала. Яка страшна звіріна повзає. Ну, третій день, мабуть, у мене тут все у такому вигляді. Так, далі у нас колокольчик, дзвіночки, колокольчик. Дзвіночки голубі, бачите, і між ними то вже зовсім на осінь хризантема. За нею теж аквілегія, всі квітконоси повбирала, там тільки на насіння залишила трішки. Трішки залишила. Ось любий синочок. Як росте можжевельник, як же він українською. Який вже великий кущик. Який приріст хороший у цьому році. Ой, як добре, коли сонце не палить в очі. Це теж осіння ромашка. Це зараз от, отік хащі з кольорового горошку. Бачите? Це якщо за ним дивитися, він дуже високо піднімається. У мене, правда, тут і барбарис дуже високо піднявся до кінця арки. Виноград ось-ось буде квітувати. Обробили ми його вже. Так, ось бачите, який горошок. Він і альтанку може затягнути. Це він піднімається, якщо є опора, піднімається, піднімається і весь час квітує і квітує. Це ромашка в мене якась сама по собі виросла. Маленька. Маленька ромашка.
Ось, подивіться на цей горошок ще. Горошок. З цього боку я його трішки приперла, і він зарився носом. Так, за всім треба догляд. Ось бачите, який великий. Теж, мабуть, вже на мій зріст піднявся, з цього боку видно. Так, це все про квіти. Зараз трішки пробіжимося городом. Городом. Фуксія щось у мене не дуже. Тут затінок. Чи моя кішка прийшла? Що ти хочеш стати? Ніяк вона не поторошу... не потоваришує. Не потоваришує з Германом. Вона його не боїться, але стороною проходить. Тут в мене селера. Селера дуже добра. Треба зняти відосик, як за нею приглядати, доглядати. Щось в мене <clears throat> помідор квітує, цей перший ряд. Зав'язі немає, треба борною кислотою обробити. Все треба, треба і треба. Ввечері вже з ніг валишся. Так, цибулька. Не пішла у ріст моя маргеланська редька. Ну, кажуть, що її треба після п'ятнадцятого липня сіяти, як дайкон. А я щось посіяла рано, і вона вся пішла у квіти. Не дочекались ми редьки. Ось, бачите, пішла у квіти. Ну нічого, качки все з'їдять. Так, тут це в мене лещина. Я вон придивилася, навіть горішки будуть. Така маленька, а десь вже, ось бачите, горішки будуть. Ось тут такий вигляд має зараз ліщина.
Так, чесник, чесник, чесник треба прибирати стрілки, бо вже воно накрутилося. Ось стрілочки треба прибирати. Ну і тут ми сажали порей, цибульку. Ще вона сама стоїть, як далі доглядати, теж буде окреме відео. Тут в мене отак пруть кабаки. Ось ці жовті. У них одні дівочі квіти. Ні, оце ж чоловіча квітка зараз відкрита, да? Ну, дуже-дуже гарно квітують. Там у мене рядочок огірків піднімається. Піднімається. Треба його зорієнтувати на сітку. Ось огірочки мої. Ну, я прибираю. Раз, два, три, чотири. Даже, може, з п'ятої пазухи. Я прибираю огірочки. І прибираю вуса. Хоча чим воно причепиться, да? Ви скажете, до сітки. Ну, ще воно стоїть, щоб силу не витрачала. Бачите, зранку скільки тут роси. Ось роса на огірках. Хоча дуже спекотно було вчора. Майже двадцять вісім в тіньочку було. Так, ну тут все поки набирає, набирає зріст. Мій город взагалі знаходиться у фундаменті непобудованої хати. Бачите, батьки починали будувати хату, но ось тут Ну, встигли побудувати тільки врем'янку. Зато волога тут дуже добре тримається. І опори ми поробили. Мені дуже подобається цей городик. Дуже добре доглядати тут за перцями і за томатиками, помідорками. Так, малина вже заросла знову. Середній ряд треба було прибрати. Але мені, як завжди, жалко. І це сама перша буде жовта. Жовта сама перша буде малина. Так, полуниці, суниці вже відходять. Вже відходять. Так, цей городик. Горошок вже нав'язався. Буде наливатися. Так, роса, мабуть, на всіх культурах. Ось дуже добре вже видно два рядочки цибульки з чернушки. Хоча у нас коли закінчились дощі? Наприкінці травня, да? Да, мабуть, вже десять. Ні, не десять. Ну, сім-вісім днів вже не було дощів. Но зранку роси вистачає. Тобто моя мульча добре тримає вологу на городі. Я дуже задовільна. Так, тут ще у мене бардак. Один раз прорвала свеклу. Бурак. Але треба ще раз, ще раз проривати. Дуже густо. Дуже густо. Думала, термін виходить у насіння, понасипала. Це в мене квасолька, бачите вже, як вона опори обіймає. Вже понаходила опори. Вже понаходила, і зверху в мене тут натягнута сітка. Можна буде далі до кілочків прив'язати якусь.
Якийсь шпагат. Так, все добре. Ось там Сережа з Германом качаються перед роботою. А потім. А ось тут Стася йде знову. Ти мене знайшла, да? Дівчинка моя, дівчинка. Дівчинка моя. Герман уже більше за Стасю. Росте хлопець, як на дрожжах. Так, тут морквочка. Пробіжимося, це ж все. Ще у мене мульча стоїть. Ще у мене залишилось чотири мішочки. Треба завалити тут поміж помідорів доріжки. Доріжки. Так. Тут в мене кіші-міші посаджені. Вже видно, що буде толк. Між ними кинула тикву. Ну, ось бачите, тільки вчора було все гаразд. І все, толку не буде. Вони з'їли і стовбурець. О, і тут з'їли знову. Ось, бачите, ось це була тиква. Ось воно, падлюка сидить. Ну як це я зробила така? Вчора тільки дивилася, все було гаразд, я не посипала. Клуша. Так, тут теж в мене морква, тут батат. Батат. Щось ніяк він не у ріст не візьметься. Ось моя плетуча троянда. Ну, як сказати, що це не гарно. Це дуже гарно. Це дуже гарно. Бачите, які троянди великі, рожеві. Дуже гарна трояндочка. Це так добре, перший рік вона квітує. В тому році ні стільки небагато було. Ось там голуб сидить. Бачите? Так, і нарешті плющ почав залазити.
На мою безобразну яблуню. Безобразно, інакше не назовеш. Ну, слимаки, слимаки все, все їдять. Ось тут посадила базилік. Не, не хоче він. І сипала. Ой, як це все образливо. Працюєш, працюєш. Тут лілія скоро вже почне квітувати. І там, бачите, йожик отой, що я розповідала, що мені казали, що це орхідея садова. Отакий йожик виріс. Квіток не було. Це вже насінневі коробочки. Я їх кожного року прибираю, і вони не насіюються. Кущик лохини росте. Ну, лохині начебто все добре. Начебто все добре. Ну і тут у мене кущики лаванди, бачите? Цілий рядок. Дуже хочу, щоб вони були невеличкі кущики. Так, ну що, птицю показувати? Зараз швиденько про. Так, оце мої каченятка. Бачите, теж великі. Теж великі. А що це у вас? Один до одного клювами. Теж вже кашу споживають вони в мене. Бо з відром мимо проходила, до великих качок йшла. Спробувала. Так. А дівчата мої ругаються, думаєте, чого? Що? А тому, що я всіх погодувала, а курок ні. Ось так. Отак вони ругаються. Що, дівчата? Всіх погодувала, а вас ні. Зараз. Зараз буду годувати. Ось чому вони шипуни. Ану, ви шипуни? А ви що розмовляєте? Води немає, да? А в крані немає води. Не знаю, чому немає. Кажуть, аварія, а, нас, а насправді не зрозуміло, чому немає води.
Нема води, да? Ще щось хочете прошипіти? Оце їм вже більше трьох місяців. Треба цих красавчиків вже прибирати, бо жеруть дуже добре. Так, ну, мабуть, на сьогодні все. На іншу частину городу не підемо. Всім бажаю гарного дня, гарного тихого дня. А я пішла годувати своїх курочок. Бо дівчаткам треба ж теж на роботу. Треба яйця нести. А для цього треба їх годувати. До побачення.